Замість вісьмох маленьких сміттєвих контейнерів – один великий. На вулиці Володимирській, що в Ужгороді, таки прибрали баки, які стояли на проїжджій частині ще декілька тижнів тому. Та на їх місце спочатку не поставили жодного, і люди почали викидати сміття просто неба.
На зауваження не реагували, тобто, щоб вони відносили в встановлені для цього місця за рогом поставили три сміттєві баки, ми їх направляли туди, але хтось йшов, хтось не йшов. Після того, як вже ці баки, люди далі продовжували зносити сюди сміття, АВ чи КШЕП, ну, хтось поставив ось цей великий контейнер. Звичайно, це приватна територія. Якщо власник захоче тут ставити гараж або ще якусь, можливо, якусь торгову точку, то, ну, тобто це вони мають прибрати. І питання наразі залишається далі відкритим, куди ж людям виносити сміття.
Великий контейнер тимчасово поставило товариство «Аве», але з огляду на те, що він знаходиться на приватній території, його в будь-який момент можуть прибрати.
Незважаючи на те, що там на Володимирській 90 був паспортизований майданчик загального користування, земельна ділянка, як виявилося, знаходилась у приватній власності. Звернувся до нас власник даної земельної ділянки з тим, що він починає там будівництво і він загородить свою, відповідно, свою ділянку, тому контейнери там не можуть бути встановлені. Ми забрали звідти, тому що даний сміттєвий майданчик був одним із проблемних в нашому місті. Щоб на свята не утворювати людям ще гіршого сміттєзвалища, ніж було до того, ми поклали туди великий контейнер.
Ще 2 тижні тому у департаменті інфраструктури Ужгородської міської ради повідомили, що планують розмістити сміттєзбірники вздовж всієї вулиці Володимирської.
Планується зараз розміщення сміттєзбірників для забезпечення належного збору відходів вздовж всієї вулиці Володимирської та інших прибудинкових територій, які розміщені в цьому районі.
Декілька днів тому ми звернулись знову до міської ради. Департамент інфраструктури повідомив, що є вже погодження на один майданчик навпроти Володимирської, 67. Там стоять три контейнери. Також визначили ще одне місце по вулиці Климпуша, де зальють основу під майданчик. Та мешканці Володимирської і прилеглих будинків не знають, куди викидати сміття, коли заберуть великий контейнер.
Виносили все время сюди. А куди скажуть далі, я ж не знаю.
Здесь тоже нехорошо. Вот это все раскидывалось, неприятные запахи и прочее, прочее. Вот, ну, а Решать что-то надо, конечно.
Наскільки я знаю, нам зробили там ще один мусор, трошки далі треба пройтися. Але там також невелика територія.
У АВЕШ кажуть, що найкращий варіант, аби кожне чи декілька ОСББ облаштували сміттєві майданчики на своїй території.
Ще два місця визначено. Міська влада зобов'язалася забетонувати ці два місця під контейнери, щоб не класти їх на зелені зони чи в болото. Ну, крім того, ОСББ Володимирська 90 мають свої контейнери, вони вже користуються своїми контейнерами. Так само ОСББ Климпуша 14 мають свої контейнери. Решта ОСББ, якщо бажають, якщо мають місце на своїй прилеглій території, ми з задоволенням укладаємо з ними угоду і надаємо їм нові контейнери, ну, на протязі там навіть півгодини.
А поки тривають облаштування майданчиків, кінцевий термін встановлення яких поки невідомий, питання таки залишається невирішеним.